Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Renault Grand Scenic, автівка 18-го року випуску, обладнана 1,7 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи з пробігом 188 тисяч, ціна даного автомобіля 12 940 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні. Гума у нас 19 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівка вся повністю у нас потонована. Має чудову задню оптику, 7 місць повноцінних. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутих комбінованих чохлах. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані, безключовий доступ передніх дверей, повний електропакет, електрорегулювання, підігрів та складання дзеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо, клімат-контроль двохзонний, електроручник, система старт-стоп, кермо у нас мультифункціональне, електронна панель приборів та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також надії послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.